Всім доброго вечора. Приїхав сьогодні подивитися так ради інтересу. Подивимося через десь недільки 2-3, який він буде далі виглядати соняшник. 25-й Піонер. Середні головки, немає здорових кошиків. Не було тут дождя зовсім. Ой. Ось. Вообще капець.
Як він тут біднесенький росте, я не знаю. Уже починаю потихеньку скидати листя. Бачите. Одне радує, що він весь одинаковий, немає ні стрибків. Та й кошики, бачите, всі одинакові. Це. Ну, з середини, понятно, її не буде, бо у нас не було ні одного. Оце іменно тут соняшник, цей не бачив ні одного доща. Ну, він достойно виглядає. Даже аж хорошо. Це тут по оранці. Тільки обробіток був оранка, бороновка, дві культивації і посів. Без добрив, без нічого сіялося тут 4,8. Ну тут десь раз, два, три, 4, 5. Ну 5, 5, ну короче, десь так получилось. На метр. Таке, як хтось за мною сліде, неначе. Так що і був внесений ґрунтовий в нормі десь 2,5 літра. Не пам'ятаю який, яке названня. А потім ще фунгіцидом я його накрив з мікродобривами там. Ну, бачите, погода внесла свої корективи на даний час. Він має таке, ну, я даним гібридом задоволений. Хтось скаже, це не показник. Що це? Ну, тут нема що. Якби кажу, що не було ні одного доща, це ще хороший, хороший соняшник. Ну, по-любому щось, хоч щось насипе, ну, одіб'ємо, ну, затрати та перекриємо, якби хоча б це.
Людям виплатим, налоги заплатим. На даний час сказали, в районі 16 тисяч соняшник. Ну там не знаю, правда чи ні. Ну, бачите, він рівненький. Оце що одне хорошо, що він дуже рівний. Як під лінійку. Мені він подобається. На слідуючий рік я теж, як все буде добре, то будемо сіяти. Може, навіть і густо, наверное, ми його посіяли. Надо сіяти хоча б ну, до 4 штук на метр, десь отак треба сіяти, щоб було менше. Тут де. Та, хоча ось, бачите, расстояние між соняшником есть. А кошики такі середні. Не зрозуміло, чому воно так. Ну, та понятно, що без опадів. Якби хоча б одні опади були, то був би результат. Дивлюся, там <laughs> багато хто сіє. І я їх сіяв, ті гібриди, ну вже сіяти я не хочу. Буду сіяти тільки імпортні гібриди. Не хочу я сіяти. Ну, і на следующий рік це 100% тут буде все дисковка. Всі наші поля будуть по дисковці. Так що буде тільки дисковка. Хтось каже, треба оранка, щоб була. Ну, не виходить у нас на цей рік оранку зробити. Та й батько його сам буде косити, я не знаю, як він буде сам це все робити. Тож привикли, ну, вдвох постійно, а на цей рік він каже, хоча б мені, каже, якогось водителя знайти, каже, хоча б щоб возив. Ну, не знаю, може получиться, здоров'ячко може трошки лучше буде, то може хоч сяду за руль та під'їду, а він уже буде возити. Не знаю, якось будемо виходити з положення. От така красота. Можна уровень класти на соняшник. Бачите, який.
Хороший гібрид. Оце я сіяв один рік, я брав ЛГ 59580, брав я його один рік за 4 4800 посівна одиниця була, це в 2020 році. Потім я сіяв його, не пам'ятаю, в 22-му чи в якому там теж році сіяв. Ну, тоді семена я посівмат брав 5 5200. Да, кажется, 5200. Коротше, подорожав. Ну, в цьому році я за нього спрашував. Ціна була в районі там 7 тисяч мішок. Цей піонер мені привозили прямо додому. Це 25-й LE. Цей виходить 6600 мішок, посівна одиниця. Ну так. Ну, на слідуючий рік, як все буде добре, то посію цей соняшник і посію той ЛГшку. Тоже ЛГшку посію. Оце ж 50, 59580 і посію оцей же 25-й. Потім подивимося, яка різниця між ними, цими двома гібридами. І може, попробую ще Лідеа посіяти. Мені теж понравився такий, ну, не знаю ще. Ну, це так у планах. Може, далі туди на майбутнє, може, ще й Лідеа попробуємо у наших краях, як він покаже. Виберемо із трьох гібридів. Ну, такі достойні. І ще сіяв, зараз скажу, не 56 ЛГшку теж, 56 62. Кажеться так. 56 562, щось таке, я вже точно не пам'ятаю. А це ЛГ я сіяв, ЛГшка в мене тоді насипала десь по 25. У 2020 році була теж засуха. Ну, там теж було по оранці. Без добрив вона теж тоді насипала по 25, десь так в районі до 25. І сіяв оце ж 50 ЛГ 5662, кажеться. Ну, 562. Це теж хороший гібрид. Я на той час теж убирали ми, він сипав теж около, ну, туди за двадцятку він сипав. Ну, а в цьому, звісно, погодні умови дали про себе знати. Ну, подивимося, що далі буде.
Так що так от. Так, все, погнав я, бо вже трактора їздять. Куди вони їдуть, не знаю. Наверно, по дрова. Вже у нас скоро посадок не буде. Ото там воно посадки взагалі вже немає. Дивіться, там лиса стоїть, взагалі нема просвіту. Ну а що, дорого все. Так, погнав я, бо будуть скажуть, фотосесію знімає. Так, всім пока, всім миру, добра.